Избави, Господь, души раб своих, и не прегрешати уповающих на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, дорогі во Христі, браті і сестри. Сьогоднішній святковий день для нас є особливий, браті і сестри, і дуже важливий як у церковному житті, як у церковному календарі, так і в ділі нашого спасіння. Сьогодні ми святкуємо входження в храм 40-дневного Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа з Його пречистою Матір'ю і з мнимим батьком Йосифом. Це святе сімейство сьогодні приходить у храм Господній для того, щоб виконати закон, тому що Господь неодноразово підкреслює, що Він прийшов виконати, а не знищити закон. І той, який не потребував освячення, тому що Він сам освячує нас, та пречиста діва, яка не потребувала очищення, оскільки Різдво, вона після Різдва залишилася дівою, не так, як всі жінки, тому що народження Бога було безболісним і очищення вона не потребувала. Але вони виконують то, щоб ніхто їх потім не укорив, що вони порушники закона, і смиренно йдуть у храм Господній і виконують ту місію, яка на них покладена. Я не буду переказувати вам далі Євангеліє, тому що ви самі все зрозуміли, все дуже ясно, хто їх зустрів. Зустрів їх праведний Симеон із старицею Анною. І сьогодні я хочу інше сказати. Сьогодні я хочу сказати, що ця подія, у чому її така важливість? Казалось би, ну що такого сталося? Прийшло просте сімейство, яке в той час іще ніхто, крім людей святих і богодухновенних, не розумів, хто це є. Прості люди принесли дитятко первенця по закону Мойсеєву, оскільки це треба було виконувати для перворожденних у знак благодарності Богу за те, що Він сохранив первенців єврейських у Єгипті. Святе сімейство приносить двох голубів і двох горлиць, тому що вони були бідні. Багаті могли собі дозволити принести ягньонків, а бідні сім'ї цю жертву очистительну вони приносили двох горлиць і двох голубиць.
І от, що ця подія могла такого значення мати? Це так задає питання святитель Софроній Єрусалимський, той, який написав відомий гімн «Світе тихий», який співається на вечірні. І от святитель каже, у чому сутність цієї події, яка відбулася в Єрусалимському храмі? Ведь за неї могли забути. Так як забули за різні філософські школи стоїків, Арістотеля, просто школи якісь афінські, які були. Да, вони діяли в свій час, але потім за них забули. Потім вони переформатувалися в інші школи, університети, но за них забули, каже святитель. За всі філософські течії вони ввійшли в бібліотеку архіва історії людського і все. Вони стоять, пилю припадають. А ця подія, вона животворяща. Ця подія не забудеться ніколи, доки Церква Христова буде. В чому суть? І він дає відповідь нам. Він каже, Бог потихеньку уходить у життя людини. Бог завжди був присутній по його визначенню, він всюди присутній. Але прийшовши на землю, він уходить у життя людини, уходить поступово своїм народженням, обрізанням. Казалось би, речі, які формально традиційно виконуються, но Бог входить у це життя. І цей вхід, він знаменується тим, що люди, які це Духом Святим відчувають, вони вже спасаються. І яскравим прикладом цього є святий праведний Симеон. Це праведник, який не міг померти, як описує Євангеліє, чекав, доки не побачить Сина Божого, доки не побачить ту утіху Ізраїлеву. І побачивши, він говорить, як каже інший святитель Кирил Єрусалимський, це не він, каже, говорить, це говорить Адам. Його словами, тому що Адам, мучимий уже в аду, очікуючи на воскресіння, на розрушення ада, він говорить словами праведного Симеона, що от я побачив То, раді чого стільки тисячоліть я чекав, стільки мук і стільки сльоз я пролив за своє гріхопадіння, за те, що у результаті непослушання я відпав від істочника життя. І старець Симеон і говорить ці слова словами, якби переказуючи Адама, що нині я побачив це спасіння, нині я побачив, що раді чого стояло даже мучитися і чекати, і терпіти. Утіха Ізраїлева всім язичникам. Це слова молитви, які ми кожну вечірню оспівуємо в кінці. Нині отпущаєш раба Твого, Владико. Я готовий вже померти і бути з тобою вічно. Раді того, що відбулося тут на землі, щоб Бог став людиною. І вже не страшні нам муки, не страшний нам ад, як скаже потім Златоуст на слово Пасхи, що ад, де твоє, смерть, де твоє жало, ад, де твоя побіда? Тому що тут уже в храмі стоїть той, який розрушив ад. І це підкреслює утіха ще іншої людини, яка була в сьогоднішньому храмі. Це Анна, яка 84 роки чесно і сумлінно виконувала свій подвиг, будучи вдовою. І вона теж утішилася, бачачи Спасителя міру. Браття і сестри, це важливий факт сьогоднішньої події, що люди, які живуть благочестиво, вони неодмінно утішаться з Христом, неодмінно. І храм має архіважливе значення, повертаючись до слів святителя Софронія, який приводить, да, школи були філософські, були різні відомі місця, но храм відіграв найважливішу роль, тому що тут життя присутнє. Будемо більш реальні, приведу приклади. От люди строять якісь будівлі, якісь архітектурні пам'ятки, да, вони якийсь період часу мають значення, люди ся любують, навіть своїм домом красивим, чи своїми якимись, не знаю, там строять острова собі. Но пройде навіть життя, одне покоління, і все ся забиває. А храм, який такий нещасний, який ся так важко строїть, лише на прикладі нашого храму.
Кажеться, сльозами обливається, чого так важко ся строїть. Но ми не скорбиме. Да, нам по-людськи тяжко, но ми розуміємо, що це Господь своїм промислом так робить. Но за цей храм, який так важко ся строїть, будуть помнити тисячоліття. А за ті хороми, які такі красиві, які такі ізискані, за них забудуть навіть у цьому поколінні. І знаєте чому? Тому що тут життя із смертю, вони соприкоснулися у храмі. Тут ми разом з ангелами співаємо на літургії: «Свят, свят, свят Господь». Де, скажіть мені, в якому домі так близько небо з землею все соєдиняє, що ми з вами удостоїмося служити літургію з ангелами? І тому ця подія сьогодні не просто Христос, бо младенець прийшов, якому 40 днів. Сьогодні Бог прийшов у храм, який соєдинив земноє і небесноє. І тому цю подію будуть помнити до скончання віка, доки церква буде. І це треба розуміти, коли ми ставимо свої пріоритети в житті. Що ми вибираємо? Чи ми в храм раз на Пасху прийдемо? Чи наше життя буде настільки тісно пов'язано? Тому що, браті і сестри, тільки це буде визначати, коли кінець і вінець буде нашого тут земного буття. Наскільки ми ся соєдинили з небесним, це буде значити і це будуть, повірте, пам'ятати. Тому що наскільки ми ся соєдинили з небесним, настільки ми будемо випромінювати любов до наших ближніх, і це будуть люди пам'ятати. Не будуть пам'ятати, що в тебе айфон останній, чи в тебе курточка там від непонятно кого, чи кофта якась. Та це забудуть через 3 місяці. А це то, що з вічності ми візьмемо. Тому так важливо цінити храм і все, що в ньому відбувається, тому що з цим ми відійдемо в життя вічне. Сьогодні Господь оцінив це у праведному Симеоні і в Анні. Вони чекали і дочекалися, і так само у нас має бути така надія. Тільки би ми світили, тільки би ми горіли, як сьогодні свічечки будемо освячувати, показуючи приклад нашої любові, щоб і ми світили реальним життям християнським. Бо тільки так ми реально зустрінемо живого Бога і будемо з Ним у Царстві Небесному. Амінь.